Добре, будь ласка.
Ігор Швайка, вам слово. Як би ви оцінили роботу ТЦК, я нагадую питання.
Я тут, власне, погоджуюсь з паном Олександром, вони виконують свою роботу. При всьому розвитку інфраструктури рекрутингу спеціалізованих центрів, яких є в Україні 7 підрозділів рекрутингу бригад, батальйонів, полків, в батальйонах зараз менше, бригади, полки, корпуси, ми покриваємо частину потреби в поповненні особового складу. Як працюють ТЦК та СП? Вони виконують свою частину роботи. Чи вони її виконують на найвищому рівні? Ну, ми бачимо, є зауваження. Але якщо дати оцінку цим зауваженням, а вони будуть завжди з боку журналістів, тому що до вас звертаються, з боку адвокатів, тому що скаргами приходять, з боку народних депутатів, тому що по кричущим випадкам або важливим звертаються там і в тимчасові слідчі комісії, через приймальні депутатів. Є такі випадки. Але я би застерігав від одного, щоб ті випадки, які мають за собою потягнути обов'язкове розслідування, не лягало на всю систему територіальних центрів комплектування, оскільки крім них на сьогоднішній день в такому обсязі не можуть виконати інші підрозділи поставлені задачі. На випадки порушення прав громадян дійсно треба реагувати. Але мій особистий досвід, ну, знаєте, коли ми чуємо, що там скрізь суцільне хабарництво, ну, про це люблять говорити. Причому, як правило, огульно. А коли ми стикаємося під час виконання певних спільних заходів, тому що ми взаємодіємо завжди з ТЦК, у нас є своя частина роботи, а ми взаємодіємо.
Ми – це рекрутинговий центр.
Там ми – це центри рекрутингу Збройних сил України і сухопутних військ, десантно-штурмових. Я маю честь служити в центрі рекрутингу сил територіальної оборони. Ми змагаємося між собою за якість, власне, і в тому числі впливаємо на ТЦК, щоб такий підхід домінував в нашій роботі. І на завершення одне речення. Для нас важливо кожного разу, от ви зараз, картинка, яку ми бачимо перед собою, кожного разу, коли у нас є відправка кандидатів в навчальний центр або в бригаду, для нас важливо, це внутрішня, якби, система оповіщення, прийняли без зауважень. Для нас головна оцінка нашої роботи, що кандидатів, всіх, які ми направили, двоє, троє, 5, 10, 15, от вони прийняті зауваження, вони зараховані до складу навчального центру того чи іншого нашого.